Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. І ще у мене прийшла одна посилочка. Я її давно замовляла, це як до замовлення. І, як ви всі знаєте, це райський куточок. Все, як завжди, гарно упаковано. Мені подобається, що вони отакими металевими штучками все закріпляють, щоб всередині обережно крихке. Позначено, що це вверх. Упаковка в них гарна, шикарні у них завжди рослинки. Ну і давайте, там три рослинки я дозамовляла ще десь в лютому, але вони написали, що відправка буде тільки з березня місяця. Тому ми зараз просто з вами розпакуємо і подивимося, які рослинки прийшли. І так, що я замовила? Я замовила ялівець Принц Уельський трьохрічний сто тридцять гривень, тис ягідний Давід двохрічний і лапчатку кущову Меріан Ред Робін, також двохрічну. Лапчатка сто двадцять, тис дев'яносто. Зараз подивимося рослинки. І так, друзі, <clears throat> ось лапчатка. Зараз візьму. Бачу, є пагінці, ну не пагінці, а брунички е, знизу. Не фокусує, не фокусує. Ну, давай, сфокусуйся. Не хоче. Живенька, тому що тут сухі стебла. Ось так виглядає тис. Ставлю вам фотографії. Гарненький. У мене вже два тисики є. Я по е, рекомендаціям пані Галини вирішила тиси посадити. Вони такі, знаєте, лагідні листочки мають. Ставлю вам, як він виглядає. І третя рослинка трьохрічна, але яка шикарна. Мушу зараз отут звільнити від цієї проволоки, бо він зафіксований, гарно полито. Навіть, он, бачите, трошки водичка пролилась. І всі е, зафіксовані рослинки, щоб не висипалась земля. От мені подобається їхнє пакування. Зараз ще витягну ялівець.
Я просто вражена. Він, знаєте, оця хвоя, наче як пластмасові листочки. Подивіться. А оці молоденькі, які красиві, точно як штучна якась рослинка. Тут ще забарвлення не поміняло. А ось тут наросли вже, я так розумію, молоденькі хвоїнки. Шикарний. Я його хочу посадити, зробити там такий міні-ставочок і біля нього посадити оцей ялівець, щоб він так рядом заплів повністю землю. Так, і тис мені подобається. Ще вставлю вам фотографію, покажу, як ці рослинки виглядають, коли вони в дорослому віці. Ну все, як завжди, дуже вдячна райському куточку. Ви одні із кращих. Друзі, так що замовляйте у них рослинки. Пока!